Добрий день. Працюю сьогодні у вас на подвір'ї. Покажу, що я зробив. Так, це я, значить, ну, це город з города. Ще, а оце вже двір ось. От, і це, якщо звідси, то отак. Тут палю гілки. Це накидав тільки що нову партію з-під, отут під забором були, то пройшов косою, мотокосою покосив, ось її поклав і зараз пройдуся так по двору, покажу вам. Так. Чи може краще перевернути, щоб ширший був обзор. Так. Поки сонце є, поки ще видно, а потім ще буду попрацюю. Оце я тут з самого початку почав з двора тоді ще. Це вже листя насипалося. О, і цей сітка, яка була забор, уже кілки вон, вони складені, вже погнили, він став валитися. То я її акуратно скрутив, ось вона. І було легше мені й працювати трохи. От, тут я тщательно все вирубав вручну, всі ці вишняк, там сливи, що росло під корінь прямо рубав. Там за хатою теж трохи було, то там чисто зараз. Ось. Так. Це погріб я відкрив, щоб просихав, тому що зайшов, а там слизняків море, воно ж там тече, вже там штукатурка та валиться, то я відкрив, там, ну, нічого такого цінного нема, щоб воно просихало та не було.
Не було дуже мокро. А тут в кухні я інструмент свій залишаю. Так, з криниці дістав, бо не працював мотор. У нього мотузку затягло. Я думав, що може він згорів, але мотузку затягло кінчик. То я її витягнув, включив тут, то вже працює. От, потім можу опустити назад все, якщо треба. Або нехай краще поки буде тут. Десь може сховаю в кухню. То. Так. Що? Далі дивимося. Так. Ну, тут я складав, оце всякий металолом, що знаходив, бо воно ж заважало мені працювати, там рубати. От, камінці різні. От, я так трохи тут поскладав під кухнею. І тут ось що з яблуні були гілки, теж їх розпиляв, ну, вже спалив. А то там трошки на асфальті трошки поначалу палив, а потім вже як сюди дійшов, то ось тут зачистив сюди до туалета. Ну там де шифер, там трохи є от та шовковиця, зрубаю її там між душем і туалетом. Так, сюди йдемо. Це тут купа сміття була, я частково його спалив. Синтетику таке, щоб розгоралося краще. Ганчірки різні. От, і палю ось тут. Це вже накидав те, що я показував вам. Так, що тут іще? Ну, оце ж до винограду, це все повністю вичистив, вирубав. Да, навіть тут сухий він вже цей виноград. От, навіть ось трохи <laughs> це на розтопку можна, або попалити, в принципі, у вогнищі можна в слідуючий раз. Оце так. Тут теж я вирубував під корінь усе. Тут весь вишняк, який був густо дуже, бо пеньки залишаються після коси, а потім воно розростається ще сильніше. З кожного пенька дає кілька пагонів, тому що там бруньки, які сплять, а потім вони просипаються і виходить такий ліс. От. То я його під корінь старався вирубувати. Так, тут у нас, ну тут до хвіртки прорубав сюди на город. Правда, відкривати яблуню жалко мені, поки цю гілку було рубати. Ну а я тут, воно тут стовпчик уже негодний, то я його відхилив та трошки так виходив сюди на город. Бо тут я, ну, на городі нічого не робив. Тільки так вийшов, подивився, чуть у яму тут <laughs> не попав. <coughs> Так.
Ну, тут, да, тут усе теж вичистив. Бабушка, сусідка рада була дуже, що тут посвітліше стало сьогодні. Виходила, розмовляла зі мною. Так. Да, тут трошки підрізав черешню. Це, мабуть, сусідська, вона на межі росте прямо. От. Шифер чомусь, мабуть, вітром здуло, то я його назад поклав, бо вітер був сильний, тут лежало. А тут курка яйця несла. То я її ту курку відси викинув, та яєць тухлих теж кілька штук було. Так. Тут, ну, це все теж так прочистив. Так, далі. Далі, далі. Це сінник, мабуть. Схоже на сінник. Оце ми. Тут я так теж. Оце ось ще тут трошки зрубаю, тут в проході, а тут я вже зачищав. Ну, тут завалено все було гілками сухими, там кльони. Оцю гілку зараз з даху приберу, спиляю пилочкою, бо там був і клен, і всякого. От вона там, мабуть, чи надломилася, чи так заросла. Вона надломлена та гілка, і вона пішла туди в сторону. От, то я тут щас багато тут гілляк було, то я їх вже спалив. Трошки ще. Бо тут ще якісь дрова, чи що воно таке. Якісь стовпчики і желізо тут. В общем. Так, ну і тут чисто теж. Теж так. Весь заросляк, тут що було заросше. Все це я вирубував. Так. Тут вирубав, виніс. Тут теж прочистив. Ну, цю не знаю, що воно, слива чи що. То я її частково, щоб вона дах теж не портила. Обрізав. І там всі ото горіхи посходили молоді. Я їх у цьому палісадничку повирубував. Повирубував, вже згоріли. Ну вон, товстеньке залишив, то може з них дрова ще будуть. Так, тут можна сказати, що, ну, чисто. <clears throat> Ну так взагалі оце на даний момент Основна, можна сказати, по двору, именно по двору робота. Вже можна свободно кругом проходити. <laughs> Аж легше дихати стало. <laughs> Да. Так. Поки що все. Дивіться.